Шановний пане Голово, шановні народні депутати, дорогий український народе! Всім бажаю доброго здоров'я. Сьогодні ми розглядаємо в залі до другого читання бюджет військового часу, бюджет двадцять шостого року. І після першого читання відбулися десятки консультацій, зустрічей. Я за це дуже вдячний всім причасникам цього процесу. Я хочу подякувати окремо як уряду, так і колегам за конструктивну роботу. Хотів би теж відмітити декілька думок, які тут не прозвучали сьогодні ні під, ні під час запитань до уряду, ні під час до Міністерства фінансів, ні до голови комітету. А саме, є в тілі законопроекту, якраз в частині позитивних бюджетних висновків, Міністерство фінансів підтримало рішення, якого ніколи не було в Україні, і підтримано Міністерством охорони здоров'я. Це стосовно лікування якраз важкогенетичних захворювань наших діток ахондроплазією. Я особисто дякую всім колегам, які підтримали як на комітеті, так і тут в залі. А ми з вами проголосували це на підтвердження в першому читанні. Це додаткових п'ятсот мільйонів гривень в частині якраз державних закупівель. І це від намірів, від ідеї до реальної роботи. Також е, хочу е, подякувати всім колегам, які вболівали в частині якраз освіти за наших освітян, як за наших вчителів, так і за наших викладачів, які отримують значне підвищення вже починаючи з нового року, з першого січня, а також з вересня, першого вересня, і додатково віднайшли Міністерство фінансів чотири і вісім мільярдів гривень на програму престижності праці педагогічних працівників. Це однозначно добавить можливість самої роботи, не покидати її, не покидати Україну, а працювати тут, в Україні, і думати про наше майбутнє, яке вони творять. Це наш фундамент, це наша молодь. Я дуже вдячний також, що Міністерство фінансів підтримало і Українську академію лідерства. Так, незначними коштами, але для них це потреба є і це було забезпечено. Хочу додатково зазначити з того, що вже тут було проговорено, але хочу відмітити важливість в тому, що ще сьогодні на комітеті віднайшли додатковий один мільярд гривень на закупівлю зброї та військової техніки для Міністерства оборони. Цю потребу буде можливо забезпечити за рахунок перерозподілу з програми військового резерву. Безумовно, наші громади, наша опора. Це з шістдесяти до шістдесяти чотирьох відсотків, тобто додаткових чотири відсотки Пе Де Ф О, які залишаться на місцях, і ці кошти будуть мати цільове призначення за розрахунки енергоносіїв і на погашення заборгованості з різниці в тарифах на енергоносії, де такі борги є. І це саме в частині тих чотирьох відсотків. Щоб збалансувати зменшення доходів бюджету, пропонується виключити субвенцію в різницях в тарифах, яка була передбачена на обсязі п'ятнадцяти і двох мільярдів гривень. І також додатково пропонується підтримати роботу наших працівників Бюро економічної безпеки, збільшити їм фінансування на двісті сорок чотири мільйони гривень, знявши ці кошти з резервного фонду. Економічна безпека – це не менше, ніж оборона. Це боротьба з тінню, контрабандою і відтокою ресурсів. Бюджет двадцять шостого року – це про оборону, це про підтримку громад, про стабільність у ключових сферах, про наших людей. Це збалансований документ, який
Дякую.